Добрий вечір. Хочу виставити слідуючу тезу двісті тридцять. Назвав її Егрегор "РуССкие". Вертуальна національність без родового зв'язку. Ну, якщо ви звернули увагу, що всі національності позначаються іменниками, іменем существительним. Єдине тільки русські прикметником, ім'я прилагательне. Така дивна якась новина. Ну, всі просто звикли до цього, а чому, ніхто ж не знає. Ну, якщо ви візьмете появу русських, вони появилися при Петрі Першому. Фактично, це проєкт богообраних жерців. Їм треба було створити таку національність, ну як вони, практично, вони не базувалися на своїй національності, на технологіях створення, щоб обрізати коріння родове. І от видумані були ці русські, була видумана Росія, якраз щоб цим віртуальним, віртуальною національністю поєднати усі народи, які буде захоплювати Росія. І почали називати русскими. Ми згадаєте Радянський Союз, що коли б не поїхали, всіх вважали, що русські. Я в Угорщину, пам'ятаю, дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік приїхав, вони кажуть, русські, я кажу, з якого переляку? Ну да, всі ж русські в Совєтському Союзі. Кажу, а чого це ви так? От так внушали, і зараз практично в Європі багато ще так думає, що всі тут русські. І от фактично цей триста років тому був запущений егрегор, це егрегор. Чому тут є дуже цікаві моменти, трошки пізніше про них. Фактично це віртуальна національність. Тому що коли люди себе вважають русскими, вони обрізають своє родове коріння. От запитайте кого, хто вважає себе русским, а хто ваші пращури триста років тому були? А вони не скажуть. Вони скажуть, а об'єднані. Русські об'єднують всі славян. Всі роди об'єднують. Да, такі моменти були. Фактично, в Великій Болгарії називали булгари чому себе? Булг – це чорний вовк. Чорні вовки Ареса, бога війни. Там було дев'ять родів, але вони не втрачали зв'язок з родом. Да, вони об'єднувалися. Те саме, коли була Київська Русь. Да, русичі були, русини там, але фактично це об'єднані роди слав'янські були, вони не втрачали. Ті самі уличі, кривичі, древляни, вони не вважали себе якимись віртуальними. Да, вони об'єднувалися цим словом русичі, але фактично вони все рівно зв'язок був з родом. Ну, а богообрані тут дуже гарно зробили, тому що коли людина втрачає зв'язок з родом, нею легко маніпулювати. І їй нічим пишатися. Вони починають пишатися тим, що вони належать до цього егрегора і мають віртуальну національність. Ну, от, пригадайте, якщо ви цікавилися, там от я в чотирнадцятому році ще пам'ятаю, переписувався Через інтернет. Мені там написав один. Я русский, що хочу, то й ворочу. Там, де русский, там Росія. От фактично, чим же ще пишатися? Тим, що фактично вони належать до цього віртуальної національності. Ну і це дуже, з одного боку, дуже погано, тому що люди втратили зв'язок. А з другого боку, зараз є шанс. Ну, якщо взяти сучасність, ви дивіться, що відбувається. Фактично йде договорняк. Тому що Росія зараз нарощує кількість своєї армії, вони практично можуть піти в наступ, а в Україні там обіцяють в кінці березня танки. Та зараз треба хоч ракети більшої дальності, щоб логістичні центри знищувати. Але їх ніхто не дає. Це йде гра така. Воно що, вони вибивають потихеньку землю, звільняють. Віртуальних їм не жалко. Там їх стільки, тим більше, ну, ті, хто керує, вони розуміють, що залишаться тільки реальні люди. Ті, що мають зв'язок з родом. А віртуальних вони не залишаться. Тому що їх не буде підтримки. Не буде підтримки пращурів. І от фактично вони знають, що це фактично вже мертвяки. Ну, хто не усвідомить себе, хто буде себе вважати русським, той, хто усвідомить, хто він дійсності був до триста років тому, той зв'язок відновить. Ну, а хто буде до кінця чіплятися, що вони ж такі, яких нема більше на світі, чому їх і виводять як другий народ місіонерський, перші євреї, а потім росіяни. Ну, згадайте, вже не один рік виводять, що вони врятують весь світ. Та й Путін каже. Месії. Месіїчні люди. Вони вищі людей. І оця пропаганда, що вона і лягає, тому що якщо є в тебе коріння, ти все таки прислухаєшся, коли пращури приходять, тобі підказують. А якщо нема в тебе коріння, ти сам відмовився від нього. Ти вирішив стати віртуальним. То ніяких підказок в тебе. Ти знаходишся в тому діапазоні частот, що ти не чуєш пращурів. І мова була штучно створена, навмисно була. Да, воно пробивається. Ну, от я дивлюся і по своїх дітях, що коли треба, їм приходить на українській мові. Але більшою частиною все таки йде, ну, те, що закладено практично було їхніми матерями. Що відбувалося на Донбасі? Тут дуже цікава річ, я якось не замислився, це дочка приїхала старша. Там вже багато було переселенців Західної України. І вони поєднувалися, відповідно, з переселенцями з Росії. Ну, ситуацію по Донбасу знаєте, що там, по-перше, багато голодомор вимерло, а потім шахти туди їхали на заробітки. Ну, і, відповідно, там створювався новий народ більшовиками.
який без роду, без племені, радянський народ. Ну, і відповідно, хто не витримав, втрачав, ну, наприклад, чоловік от взяв за жінку російськомовну. І за свою українську мову він забув. Все, пішло виродження роду. Він уже теж включився, він іще ні, а діти його, вони теж стали віртуальними національності, русскими. Відповідно, у них вже шансів себе відчути дійсно, хто вони в дійсності є, вже набагато менше. Вони пишаються, що вони русські, що вони віртуальні, вони нереальні, вони, вони, правда, цього не розуміють. Але тут в цій віртуальності дуже серйозна річ є. Тому що якщо взяти, знову я почав про сьогоднішню ситуацію, фактично шансів ніяких нема. Будуть регулювати, вибивати фактично українців. Там не жалко, там скільки сорок тисяч, скільки зеків нагнали, тут повибивали їх. А українців якраз і територія звільниться. Цей процес богобрані регулюють. Так от якраз егрегоріальність русських може допомогти. На якомусь етапі просто вони почнуть, дехто з них, я не кажу, що всі, почнуть розуміти, а хто вони, якого роду племені вони, ким їхні пращури були триста років тому, ну більше трьохсот років. І тоді все зв'язок, виходить, частотний зв'язок з пращурами відновлюється, і відповідно вони вже почнуть приймати інформацію ту реальну, а не те, що їм навіюється. Фактично з віртуальних вони стануть реальними. І це фактично може допомогти вийти з цієї ситуації, що зараз склалася. Тому що зараз склалася патова ситуація. Тому що вони там всі зомбовані, зомбувати їх дуже легко, тому що вони не належать до реальних людей, а вони хочуть бути віртуальними людьми. Тому через егрегор русське вони зомбуються, їм навіються, що вони самі круті, вони спасителі всієї планети і тому подібне. От вони пишаються, ну а саме подивіться, як вони живуть. Їх відволікають від того. Живуть вони як бомжі, виходить, ну, значна частина. По селах я не беру, там Москву, Пітер. Але вони пишаються, що вони русські. Ну, так само, як я в колись відео казав, що коли людині нічим пишатись, вона, щоб виділитись, пишається, що вона руська. Там ще мої дочки обідались, що я згадав їх матері. Ну так воно і є. Тому що нічого особистого немає, а хочеться ж виділятися. І от виділяється принципово вони русські. Але ж ви розумієте, без зв'язку родового вони, вони дуже легко попадають під вплив. У нас в Україні досить багато таких людей, які, а їм все рівно. Вони готові Капітулювати. Ну, вони ж нічого не роблять. Тим більше вони російськомовні. Путін прийде, а що в них? А буде як при Радянському Союзі, там обіцяєш Путін. І таких дуже багато. Ви ж розумієте, це думки оцих віртуальних русських, рус, рускодумаючих. А вони дуже впливають на ситуацію. І от тут повинно це якось розродитися вже. Щоб вже віртуальні себе до кінця уявили віртуальними та зникли. А тож, там, де я, це моя земля. Я хочу жити по своїм правилах. Але є правила пращурів. Ти живеш на цій землі. Вона тебе годує. Ти народилася на цій землі. Чи народився? Так будь же, живи по законах цієї землі, а не нав'язуй свої закони. А то я хочу Україну без української мови. Я хочу Україну російськомовну. Так це ті, що в Росії ніколи не були. Вони тут виросли. Ось що таке віртуальність. Коли нема коріння, вони фактично самі себе ставлять за це коріння. Ну, богообрані це прорахували досить гарно. І практично те, що в Путіна не вийшло, для них дивно. Тому що дуже багато цих перевертнів, які себе вважають пупом землі, і вони хочуть закони, ті, що їм по душі, нав'язують всім, хто живе на цій землі тисячоліттями. Ну, спробуйте подумати, тому що усвідомлення навіть того, що русські – це егрегор, що це віртуальна національність, вона досить серйозно може вплинути на Росію. Ну і зрозуміло, і на тих, хто вважає себе віртуальними в Україні. Так що спробуйте. У мене там не так мало проглядів. От, сядьте і задумайтесь. Проаналізуйте, я ж вам просто підказки даю, гіпотезу. Що дійсно, чому всі іменники, а тут прикметник? Чому назва прикметник, а не іменник? І що було, ким вони були до трьохсот років до Петра Першого? Вони ж не було, не було русських тоді. От ким вони були? Чого вони обрізали своє коріння? Чому вони зневажають своїх пращурів? Ну от, така ситуація. Ну і то він довели до такої ситуації, що імперію створювали ще царську, щоб об'єднали і писали всіх там. І чукчі всіх русскими записували. Бо це ми об'єднуємо всі роди. Раз русський, з якого переляку той чукча русський? Він чукча, в нього є своя національність, є свої закони, є свої традиції. Ні, це все нав'язувалося. Ви повинні бути, ну потім взагалі радянський народ хотіли зробити. Спочатку зробили всіх русскими, а потім радянський народ.
Ну, фактично, змішати біомасу без роду, без племені і не маніпулювати. Ну, мабуть, і достатньо. Пробуйте замислитися. Ну, ситуація серйозна. Найближчі тут пару місяців, дійсно, якщо в лютому піде Росія в наступ, нам буде не дуже легко. Ну, а Захід, ви ж бачили, що німці, я вже в минулому відео пояснював, чому навіть Германія підтримує Росію. Тому що це ще плани Ен Ка Ве Де із Аненербе. Але все одно буде не так. Дійсно, виходить, ті, хто зрозуміє свої корені, вони з віртуально, ну, російськомовні, вони з віртуально, у нас зараз багато вже таких, які саме переходять на українську мову і розуміють, що більше інформації йде, коли вони думають на українській мові. Хоч багато вважають, що не можна, якщо ти думаєш на англійській, то ти вже на українській не можеш. Чи навпаки. Нічого подібного. Думати можна на будь-якій мові. Зрозуміло, що не зразу воно виходить це все. Тому що автоматично проти пробуєш перескочити. Я розказував колись, коли українка з Лубнів приїхала з Індії і її плющила на острові. Вона думала на англійській мові. Частоти мозку не ті, получається. Так що подумайте. Ну, мабуть, і достатньо, не буду велике відео. Всім найкращого, до побачення.